Хвала Господу. Буду читати Євангеліє від Івана, одинадцята глава. Два вірша прочитаю. двадцять п'ятий, двадцять шостий. Слова Ісуса Христа до своєї коліжанки, подруги, яку він любив. Івана, одинадцята глава, двадцять п'ятий, двадцять шостий вірш. Промовив до неї Ісус: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. Кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це?» До цього місця. Ця історія знайома всім, Михайло тільки що про неї коротко так прочитав. Це воскресіння Лазаря. І цей діалог був з Марією, як Марта, то есть Марія. Марта. Ця сім'я була дуже близька до Ісуса, Він їх дуже любив, навіщав їх час від часу. І прийшов такий час, коли його друг помирає. І відбувається такий діалог з Мартою, і вона, знаєте, от в скорбі, в якомусь сожаленні каже, якщо би ти був, Господь, не вмер би, брат мій. В цих словах, знаєте, захована відчай, якесь, може, скорбь, може, сховано таке, знаєте, як нерозуміння, чому він не прийшов вчасно. Тим більше листа відправили час, вчасно ще до того, як він помер, ще до того, як він, він захворів, і відправили листа. І він їй каже такі слова: «Я воскресіння і життя. Віриш ли ти в це?» І знаєте, у іудеїв існувало дві думки по поводу, по поводу Воскресіння. Що одні думали, що є Воскресіння, а інші казали, що немає. Згадаємо, як апостол Павло в Синедріоні примусив дві, два лагеря садукеїв і фарисеїв спорити між один одним. І він через цю ситуацію вийшов оттуда, тому що вони хотіли його там засудити. Знаєте, юдеї е, От один із псалмоспівців каже, Псалом вісімдесят вісім, одинадцять, тринадцять, це лагерь, який не вірив в Воскресіння Ісуса. Чи Воскресіння. Чи ти чудо вчиниш померлим? Чи трупи встануть і підуть хвалити тебе? Хіба милість твоя буде в гробі звіщатись, а вірність твоя в Авадоні? Чи познається в темряві чудо твоє, а в краю забуття справедливість твоя? Ісая теж каже, це слова Езекії. Ось терпіння це вийшло, тридцять восьма глава, сімнадцятий вісімнадцятий вірш. Ісая тридцять вісім, сімнадцять, вісімнадцять. Ось терпіння це вийшло мені на добро. Ти стримав від гробу гниття мої, мою душу, бо ти кинув за спину свою всі гріхи мої, бо не буде ж в Шеолі прославляти тебе, смерть не буде тебе вихваляти. Не маю надію на правду твою, ті, хто сходить до гробу. Знаєте, і у євреїв було таке розуміння, що людина після смерті попадає в таке місце, де було, можна сказати, два лагеря. Було лоно Авраама і ад, пекло. От згадайте, як е, ця історія про Лазаря, про притча чи історія, хто, хто, хто як каже, чи притча, чи історія це була. І там описано теж, один попадає, багач попадає в пекло, а Лазар попадає в лоно, де він живе добре і процвітає, можна сказати так. А другий в пеклі. І ось люди постійно ділились на два табора. І Христос теж каже, задає питання, віриш ли ти в це? Знаєте, якщо б я задав би вам всім питання і собі теж, вірю ли я в Воскресіння, що я воскресну після смерті? Я би думаю, тут багато, бо людей би теж розділились би на два табора. Хтось би підняв руку, що вірую, хтось би взагалі не підняв, тому що є сумніви, є ли воно чи нема. А хтось би сказав би, що ні, нема царства. Це існує в житті людства, і це і буде існувати. Тому то Христос і каже, чи ти віруєш в це? Віруєш в це. Що він тут мав на увазі? Я думаю, що він мав на увазі, якщо більш глибше, глибше подумати, то я думаю, що він тут мав на увазі гріховну смерть.
Гріх людину робить мертвою. Мертвою. По справам і вчинкам його. Людина становиться мертва. І він каже, так своїми словами, я так думаю, Христос може сказати, якщо ти навіть ти вмер в своїх гріхах і вчинках, то тільки я можу тебе воскресити. Тільки я можу тебе воскресити від твоїх провин і гріхів. Знаєте, і колись я, та всі ви, хто згадує, хто не згадує, я таки отримав відкриття, коли Саша Гроц, наш любимий друг і пастир, брат в Христі Ісусі, він сказав таке глибоке відкриття. Мене все життя бентежила ця думка. Чому ж діти народжуються інвалідами, маленькі діти, з різними там, з такими невиліковними діагнозами? Ну чому Господь допускає, щоб діти вообще з, з, з народження мають такі глибокі вади? Для кого це? Може, це гріх батьків, чи може це інше якесь? І він сказав глибоке відкриття, щоб попасти в Царство Боже, душе треба народитися в тілі. Зрозуміли? Щоб потрапити туди, в Царство Боже, душі треба народитися в тілі. І тільки в тілі людина може потрапити в Царство Боже. Знаєте, а тіло наше гріховне, гріховне. І ось, знаєте, тут от такий, така думка є, що Господь воскрешає людину із мертвих. Знаєте, оператори, включіть фотографію, яку Костя вам... Я хотів вам розказати таку історію об одній людині, яка була мертва в тілі. Хто знає, хто не знає, це наш брат, його звати Олег. Він лежить тут мертвий. Якщо убрати всі трубочки, він помре. Його почки не працюють, легені не працюють. І це все наслідки гріха. Це все наслідки гріха. Ми з братами, з пастором з нашим їхали з євангелізації, і нам кажуть таку новину. Ваш брат захворів. Та ж сама історія, що про Лазаря. Наш пастор водій файний, на газульку, і ми так швидко доїхали. Приїжджаємо сюди, Олега відказують почки. Лікарі кажуть, ви його не довезете до Львова. Ну, його не можна транспортувати, ви не довезете його.
Е, ну, іншого шляху нема. Ми їдемо за ним і молимося. Ми команда їхали. Ми їдемо, молимося, приїжджаємо туди, в реанімацію його. Виходить лікар і каже, все, готовтесь, готовте труну, готовте, все, він помер. Його тіло померло, легені не працюють, почки відмовили, желудок стоїть, все, він труп. Ми ранком будемо відключати в нього оце, що повітря дає, апарат дихання. Знаєте, ну, наш пастир бойовий генерал, він каже, брати, молимося. Ми там троє суток були, постилися, молилися, не відходили в реанімації. І Бог почув. Його перевели в палату. Через, на п'ятий день, по-моєму, я не пам'ятаю, нехай поправить мене, хто був. На п'ятий день у нього вже зняли трубочку з легень, і він був на гемодіалізі. І ми далі йому служили, і ми молилися, церква молилася за нього. І Бог почув, і Бог воскресив його. А до цього в нього вже було, як це називається, до свадьби оце? Заручення. В нього вже було заручення. І в нього залишалось два тижні до свадьби. І дьявол настільки вліз в його серце, що допустив гріх. Один укол привел його до такого стану. Він помер. Но Бог воскресив його. Зараз щаслива людина, діакон церкви, живе в Англії. Недавно народилась у нього друга дитина. Бог може воскресити, тому що в ньому воскресіння і життя. Нехай Господь нас благословить, щоб ми вірували, що, знаєте, що Біблія пише, я не пам'ятаю, як там слово, не проклята, а нещасна людина, яка покладає надію на Бога лише в цьому житті, лише в цьому на цій землі. Нещасна людина, коли ти прийшов в церкву, щоб здобути щось там, паспорт, чи зуби, чи там щось іще, там, чи іще щось. Печальна людина. Думай о горнім. Знаєте, і підтвердження цьому, тому що щоб треба, щоб попасти, то треба народитися, треба воскреснути. Тому що Христос каже Нікодіму, якщо ніхто не народиться згори, не може потрапити в Царство Боже. Можна іними сказами, іними словами сказати, якщо хто не воскресне від гріха, то не потрапить в Царство Боже. Нехай Господь нас благословить, щоб у нас була міцна віра і щоб ми всі дійшли до Царства Божого. Амінь.